Наш Господь, коли нас створив, то створив так, щоб ми мали з ним відносини. А тому в книзі Буття ми читаємо, що Він сказав до людини, Він делегував владу людині. Іншими словами, наш Господь хотів, щоб наші відносини були здорові, мали також відповідальність. Але знаємо, що щось пішло не так. Через гріх людина ці відносини зіпсувала. Наш Господь вірний і тому пропонує далі розвивати ці відносини. Відповідно, заключає інший союз, союз з Ноєм. Після того відбувається союз з Авраамом, де він вчить цього Авраама довіряти в різних ситуаціях в його житті. Далі ми підходимо до союзу Мойсея, де Господь каже: ось даю тобі чіткі вказівки, що ти маєш робити. Опісля ми знаємо про союз Давида. Давид, який не просто знав ці вказівки, який серцем виконував ці вказівки. Але навіть попри всі-всі-всі ці союзи, кожен з нас в своєму серці розуміє, ми не можемо бути ідеальними, ми не можемо досягнути цього Бога. А тому приходить остаточний союз, союз з Ісусом. Наш Бог наближається до нас, наш Бог наближається до тебе. Твої відносини з Ним вже недалекі, а близькі.